Попробую просвердлити грушку. Поняв, що я цим шуриком ще ні разу не свердлив грушку. Ну нічого, виправимо це, правильно. Подивимося, наскільки він лучше чи хуже за ультру свердлить. Він, звісно, слабший, але новіший. Ну, свердлить, я вам скажу, хоч слабший, але свердлить досить непогано. Хопа! Є? Є насквозь. Можна сказати, на вильот пішло діло. О, і вже якийсь десант десантується. О, вікно в Америку. Ну і що я вам скажу, свердлить непогано. Тут є, звісно, режим удару, але це більше для бетону. А що як деревину ним свердлити? Ну давайте попробуємо з ударом. Що буде? Ні, це якась лажа. Це все-таки для бетону. Все, а на цьому, о, тут навіть видно риски якісь дивні. О! На це друге діло. О, дивіться, яке тирси гарно натрусило. Так що свердлить досить непогано. Отако, 201 HBC Compact. Чим він класний, що він маленький і компактний, дуже зручний і удобний. І желізний патрон. Так що шуруповерт годний, рекомендую.